Вітаю! В ефірі новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. З вами ведучий Володимир Перегінець. Події дня в матеріалах наших журналістів. Без маршруток та автобусів. Перевізники кажуть, якщо найближчим часом в Україні не проведуть транспортну реформу, на ринку їм не вижити. У Львові сьогодні працює парламентський комітет з питань транспорту. Говорять про тарифи, несправну техніку та захмарно високі ціни на пальне.
Громадський транспорт в руках перевізників, а держава досі не втручається в галузь, яку мала б регулювати. Так водія і пасажирів маршрутки зіштовхнули лобами. Першим стало невигідно їздити через дороге пальне та безліч податків. Другі хочуть їздити в комфортних чистих автобусах, які приїжджали регулярно та вчасно на маршрут. Без транспортної реформи скоро з вулиць міста, сіл можуть зникнути і ті останні кити, на яких тримається вся транспортна система України.
На сьогоднішній день ми знаходимося в ситуації практично патовій. Сьогодні, да, ми говоримо, тарифи треба переглядати, да, пільги треба вирішувати. Але ми повинні розуміти, що це є питання сьогоднішнього моменту. Ну, піднімемо ми тариф, вирішимо питання. А завтра долар скочить ще в два рази. Знову будемо кричати, піднімати тариф. Тобто потрібен стратегічний підхід до вирішення проблем. Зміна законодавства, зміна нормативних актів, які регулюють роботу автомобільного транспорту. І саме простіше – це повернутися лицем до автомобільної галузі, особливо галузі пасажирських перевезень.
У Львові працює парламентський комітет транспорту та представники міністерства. Сьогодні разом з львівськими перевізниками вони мають разом напрацювати схему майбутньої транспортної реформи.
Сьогодні у Львові проводиться <clears throat> виїзне засідання Комітету транспорту Верховної Ради. Велика кількість депутатів, ну, майже всі із 20 членів комітету приїхали сюди. Присутні тут ще депутати, які не входять до транспортного комітету, львів'яни. Я вважаю, це дуже така велика подія і для міста, і для регіону. У мене є такі райдужні надії, що я спілкувався і з міністром, і багато спілкувався вже з першим заступником Шульмейстером. Вони не професіонали в галузі автомобільного транспорту, вони більше є професіоналами в галузі залучення інвестицій та створення Бізнес і бізнес структур, так у них є бажання зараз ці свої навички перекласти на транспортну галузь, і що теж мене потішило, що вони готові для якнайскоріших реформ.
Ми кажемо, давайте наводимо порядок, і тоді буде вистачати грошей і на за пільгове перевезення, і на оновлення рухомого складу, хоча б відсотки перевізнику сплачувати, якісь пільги повинні бути, якщо цей тягар несемо ми на своїх плечах. От цим питанням ми займаємося, і в цьому питанні потрібна і допомога регіонів. У нас ще дуже-дуже багато проблем, у нас нема такої єдності по Україні, щоб всі розуміли, що треба, щоб кожен регіон якось відстоював свої інтереси, кожен регіон був представлений у всеукраїнській громадськості на рівні держави.
Якими мають бути зміни в законі, аби українці нарешті відчули комфорт у громадському транспорті, а перевізники зиск від бізнесу, довго гадати не доводиться. Досить запозичити досвід найближчих сусідів поляків.
Рейдерство повертається. Свідками уже призабутого явища стали цього тижня працівники і керівництво львівського електромашу. Близько десятка людей намагалися прорватися через охорону на територію підприємства. Сталося це в момент, коли керівники підприємства перебували на судовому засіданні. Камери спостереження зафіксували, як невідомі люди намагалися потрапити в кабінети керівників. Силове захоплення закінчилося приїздом служби охорони. Віднедавна Львівелектромаш став ласим шматком для рейдерів, адже має у власності велику земельну ділянку на території міста і чимало складів. Група людей заволоділа акціями підприємства і намагається змінити керівництво товариства. Проти таких дій піднялись працівники заводу, а усі зусилля рейдерів наразі закінчились кримінальними справами. І ми продовжуємо обговорення нашої теми в студії. У нас в гостях Євгенія Чаус, керівник ПАТ «Львівелектромаш». Доброго вечора, пані Євгенія.
Доброго вечора.
Отже, пані Євгенія, розкажіть, що відбулося у той день, як ви дізналися про події на вашому підприємстві?
В той день, то було 16 березня, сталася така подія, яку ми зовсім не очікували. Якраз це керівництво нашого підприємства було на суді, на господарському суді з нашими опонентами. Опоненти наші вибрали той момент, коли нікого не було на підприємстві, вибрали якраз обідню перерву, коли люди були на обіді, і почали захоплювати наше підприємство.
Хто це був? Ви можете назвати ті людей?
Можемо назвати. Значить, хто це був? Значить, це були так звані новий менеджмент нашого підприємства, ті, які сфальсифікували збори, сфальсифікували всі документи, і зараз проти них ведеться кримінальні справи. Навіть були два режисера, ті, яких взагалі ніхто знайти зараз не може, які повідключали телефони, не виходять на зв'язок ні з ким.
То і проти яких також відкрита кримінальна справа, то ті юристи, які колись нас захищали, а зараз стали рейдерами. То був Бачинський Ігор і Устюков Сергій, які керували тим захватом, які давали вказівки тим новоспеченим, неправдивим менеджменту нашого підприємства. Ну, сталося так, що в них нічого того не вийшло.
Тобто вони не захопили підприємство, але там були всередині.
Там були всередині. Ну, так як я вже повторюю, що колектив став на захист свого підприємства і ні до чого їх не допустили. Ні до приймальної, ні до бухгалтерії, ні до юридичного відділу, ні тим більше до кабінету директора, де знаходяться всі документи, печатки. Ну, знаходяться до бухгалтерії, де знаходяться наші всі документи, які їх, видно, дуже і дуже цікавили.
Ці люди хотіли керувати вашим підприємством.
Ну, звичайно, значить, так як вони провели неправдивість, не провели, а вірніше сфальсифікували протокол неправдивих зборів, так як вони підробили всі документи, так як зараз відкрита кримінальна справа, яка вже закінчена, і зараз от на днях мають передавати її в суд, то я взагалі, я так рахую, що їхня була остання можливість заволодіти нашими документами, щоб, ну, напевно, щоб в суді не було тої сфальсифікації. Ну, не, трудно сказати, що вони мали на меті. Ну, звичайно, вони мали на меті всіх нас усунути і зайняти підприємство.
Добре, кого ви покликали на допомогу в той момент?
Наша охоронна фірма, яка нас охороняє, покликала на допомогу ДСО. Ми, звичайно, приїхали і вже захищали, як могли. В основному наш колектив захищав разом з охороною.
Чи міліція на вашій стороні, на чій стороні міліція зараз?
Міліція зараз, <laughs> міліція хай розбирається. Міліція, звичайно, не може бути на їхній стороні. Ну, там явно рейдерське захоплення. Тим більше в нас працюють камери спостереження, і всі ті, хто там був, все, що вони робили, шкода тільки, що не можна почути, що вони говорили, бо не записується. Значить, явно видно, хто був, хто там був. Там був Бачинський з Устюковим, які керували тим захопленням. Там була адвокат пані Пчелінцевої, яка нібито вибрана головою правління на тих зборах, яких не було. І зараз проти неї ведеться кримінальна справа, яка вже закінчена, вона з нею знайомиться. Що там робила адвокат Федірки, тяжко сказати. Значить, там був Чабан Ярослав, який входить в спостережну раду. Там був Кімак, колишній наш працівник, який входить зараз ніби в правління підприємства того, що вони сфальсифікували. Ну і були ще кілька людей. Був чоловік, якого ми не можемо і не знаємо, хто то такий.
Якому дуже явні вказівки давав Бачинський, що він має робити і як він має робити. І саме більше він там ішов в перших рядах, ну і доказував, хто він такий, як він такий. Ну, один з тих основних таких захоплювачів, так скажемо.
Ви розказали, що є кримінальні справи. Чи доведені вони до суду всі? І скільки цих справ є?
Значить, є дві кримінальні справи. Одна кримінальна справа вже готова і вже, ну, на днях повинна бути доведена до суду. Зараз знайомиться, значить, по факту підробки документів, печатки і фальсифікації протоколу зборів.
По чому, по якому факту це?
Значить, де там основна діюча особа, то є пані Пчелінцева, пан Герета і пан Плюскін. Значить, проти них вже доведена та справа закінчена. Друга кримінальна справа
По якому факту, так?
по факту фальсифікації, по факту шахрайства відкрита проти Бачинського Ігоря і Устюкова Сергія. От якраз ті люди, які керували отим захватом. Значить, та справа передана з залізничного районного відділу, передана в обласну міліцію. Зараз там іде продовження, ну, іде слідство.
Слідство, так? Скільки часу вам доводиться захищати від того захоплення рейдерського?
Значить,
Це не, я так розумію, це просто видимий наслідок вашої захисту.
активно ми почали захищатися з кінця вересня. Активно. Зараз на сьогоднішній день у нас є кілька десятків судів – цивільних, господарських, кримінальних. Значить, по суті діла, підприємство в основному судиться. Судиться, не працює. Значить, більше часу ми зараз перебуваємо в правоохоронних органах, в судах, ніж працюємо на роботі.
Як це відбувається на кліматі в підприємстві? Наскільки люди готові далі захищатися, йти до кінця?
Люди готові захищати до кінця. Люди, по-перше, що зараз вже не ті люди, які були кілька років тому назад, вони вже відчули свою силу, вони відчули свою правоту і вони впевнені, що правда все одно переможе зло. Ніхто не сумнівається в тому, що правда на нашій стороні, і ми таки доб'ємося свого. Ми нікому підприємства не віддамо. Ні рейдерам, ні тим, кого вони там просять, щоб їм допомагали, того не буде.
Як реагує судова система на цю ситуацію? Скільки у вас взагалі судових справ по цій справі?
Судових справ у нас, я кажу, <laughs> кілька десятків судових справ. І цивільні, і такі. Судові справи в нас дуже-дуже помало йдуть. Я не розумію, чому. В мене нема такого... Я не думаю, що судді не можуть розібратися в таких простих істинах, де все ясно написано. Ну чомусь судді весь час переносять і переносять, переносять і переносять, долучають других осіб, долучають документи. І хотілося б, щоб ті справи рішалися трошки швидше, бо не можна судитися ціле життя. В кінці кінців підприємство для того, щоб працювати, а не судитися. Суди дуже повільно розглядають наші справи. Дуже повільно.
Чи може бути ще повторення таких випадків, на вашу думку, і як захиститись в такій ситуації? Як ви будете реагувати, щоб це було в правовому руслі проводився конфлікт?
Звичайно, може бути, ніхто від того не застрахований, може бути. А як ми можемо захищатися? Маємо охорону і колектив. Других в нас засобів захисту немає. Ну, ще надіємося на міліцію, звичайно, на правоохоронні органи. А решта захищаємо, ну, як можемо, там захищаємо? Правовими методами.
До кого хотіли би звернутися з цього приводу в даній ситуації? Хто би звернув увагу на вашу ситуацію, на вашу думку?
Ну, в першу чергу нам хотілося б звернутися до правоохоронних органів. Як би там не було, правоохоронні органи то є органи, які повинні нас захищати. Я не можу сказати, що в нас якісь претензії є до правоохоронних органів. Просто єдине, я вже не раз про то говорила, хотілося б, щоб то вирішувалося набагато скоріше, як воно вирішується. А так звертаємося до всіх правоохоронних органів, починаючи від районного відділу міліції, ну і закінчуючи обласною прокуратурою. Ті, які нас повинні захищати і повинні захистити. В чому ми не маємо сумніву, що правда на нашій стороні і захист повинен бути адекватний.
Я вам бажаю успіху у вашій боротьбі, а ми повертаємося до нашого випуску новин. Львів стає ближчим до Європи. Принаймні, львівські велосипедисти зможуть відчути переваги уже найближчим часом. Адже депутати Львівської міської ради дозволили відкрити пункти велопрокату в місті. Такі проекти вже давно діють у багатьох містах Європи та світу, а Львів стане першим в Україні, де мешканці міста та гості зможуть взяти двоколісний транспорт на прокат, аби доїхати з одної частини міста в іншу.
Уже впродовж багатьох років у Львові активно розвивають велоінфраструктуру, збудовані десятки кілометрів доріжок для любителів двоколісного транспорту. А вже цьогоріч у місті з'явиться перша мережа пунктів з велопрокату.
Так як Львів асоціюється у нас з культурною столицею України, я вважаю, що це може тільки прикрашати місто, це все-таки зменшить кількість автотранспорту в місті. При сьогоднішній ціні на пальне це полегшить багатьом нашим мешканцям і гостям нашого міста пересуватися комфортно.
Голова комісії архітектури, містобудування та охорони історичного середовища Львівської міської ради Андріян Гутник розповідає, депутати зробили все, аби полегшити життя велосипедистам та велопрокат у місті запрацював швидше.
Якщо, можливо, були якісь бюрократичні перепони, то зі сторони депутатського корпусу Зі сторони комісії архітектури, містобудування і охорони історичного середовища було максимальне сприяння. По процедурі воно могло би затягуватися ще на декілька місяців. Зробили все можливе, щоб підготувати ухвалу на сьогоднішню сесію. І на сьогоднішній сесії було прийнято це рішення.
Суть пунктів, які вже незабаром з'являться у Львові, полягає в тому, що велосипед можна взяти на прокат в одному районі, доїхати до центру і залишити його вже в іншому пункті велопрокату. Представник компанії, яка втілюватиме цей проект у Львові, розповідає, прокат зроблять зручним для велосипедистів.
Що таке система громадського велопрокату? Тобто це є аналог систем, які є в більшості європейських міст, так? Тобто це є автоматизована система, який знівельований людський фактор. Так? Тобто це стоїть по місту декілька станцій. В випадку Львова це буде стояти 22 станції прокату з 220 велосипедами.
Запустити мережу велопрокату у Львові планують вже з травня, а точки прокату будуть розміщені у тих місцях, де громадський транспорт завжди переповнений.
В рамках традиційного проекту «Від книги до мети» відбулася зустріч з володарем гран-прі конкурсу «Коронація слова» Володимиром Лисом. Про історію написання роману та життя автора далі у сюжеті.
«Століття Якова» – своєрідний епос-біографія одного поліського українця, який за свій столітній вік пережив 5 держав – Російську імперію, УНР, Польщу, гітлерівську Німеччину, сталінський СССР. Доживши до держави Україна, він опинився перед лицем і родинної, і національної драми, яка була запрограмована катастрофами ХХ століття. В рамках зустрічі автор роману Володимир Лис обіцяє розповісти не лише про століття Якова, а й про свої інші твори.
Я розкажу про століття Якова, я розкажу про самого Якова, про обстановку, про своє Полісся. Я розкажу про інший роман «Соло для Соломії», яке жінка на фоні ХХ століття. Я розкажу про книжку «Із сонцем за плечима», це про мою бабусю, це документальна книжка. Вона була дуже відомою, вона розказувала казки, притчі, легенди, лікувала, замовляння, молитви творила і так далі. Хоч вона вже 40 років, як її немає, її досі пам'ятають і збереглися багато з того, що вона залишила по собі. Я їй розкажу навіть про свій останній роман, який поки що тут має тільки пані Ірина, то от «Країна гіркої ніжності», який розповідає теж про людські жіночі долі на тлі української історії ХХ століття.
Володимир Лис майстерно вписує інтимну біографію героя у велику історію. Тому «Століття Якова» – це і розповідь про кохання, і соціально-психологічна драма, і просто захопливий, насичений несподіваними поворотами сюжет, який не може залишити читача байдужим.
Автор проекту Ірина Фаріон певна, що великі люди актуалізують приспані можливості, вливають силу, впевненість, енергію, і такою людиною, безперечно, є Володимир Лис.
Коли я читала його тексти, то я собі думала, чи часом він не мав перед тим якогось сеансу з психологом або психіатром, який розповів йому про найважливіший орган людський – душу. Це романи про людську душу. Це романи про вибір між добром і злом. Це романи про покликання. Це романи, коли людська доля стає історією, а велика українська історія вкладається в людську долю. Словом, прочитавши це, виструнчуєшся, згадуєш Стуса, який казав, що життя – це рух по вертикалі. Тексти Лиса – це рух по вертикалі.
Найвизначніші авторові відзнаки – володар гран-прі та грант коронації всеукраїнського конкурсу «Коронація слова» за твори «Острів Сильвестра» та «Століття Якова». Нагадаємо, зустріч автора відбулась у рамках традиційного авторського проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети». Марта Іванова, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Це всі новини на сьогодні. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимося наступного тижня.